Псевдо Одеса, військовослужбовець сімдесят сьомої окремої аеромобільно-наддніпрянської бригади Д Ш В З С У, бойовий водій транспортних засобів, родом із Одеси. До сімдесят сьомої бригади доєднався рік тому, в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, хоча ще в дві тисячі двадцять другому робив неодноразові спроби долучитись до війська. Втім, за станом здоров'я не брали, та й армійського досвіду до того не мав. В цивільному житті моряк, був на рейсах від Грузії до Норвегії та Британії. Після мобілізації та проходження базової військової підготовки виконував різні задачі на Куп'янському напрямку на Харківщині. Через засилля ворожих дронів у небі працювати водієм в таких умовах надскладно.
У двадцять другому році я ну, хотів колись служити, то по здоров'ю я не мог пройти, бо в мене черепно-мозгова травма була. І тоді дуже великий був наплив людей, і ну, тобто якби не потрібен був по стану здоров'я. О. Ну і людей хватало все, а потім уже, ну я пересувався на роботу, з роботи, там, тобто я не... От. І так вийшло, що вже і стан здоров'я покращився, ось, і мобілізували. З самого початку страху такого не було, ну, непонятка, що ти, де ти, що. А потім навіть цікаво стало. Тому що я зрозумів, що мені треба буде там вже працювати, і ну, були деякі хлопці, які ну, несерйозно до цього ставилися. Я розумів, що це мені ну, пригодиться. Було цікаво. І дуже добре, я рахую, що в мене інструктора були хороші. А К сімдесят чотири. Бо в мене як навчальний заклад, то на стрілка, ізначально на стрілка вчився. Ось. Потім вже, коли сімдесят сьома вже, я вже попав в сімдесят сьому, то е, з самого початку я должен, ну, повинен бути був навідник гранатометника. Ось, і так трапилося, що м, посади предлагали. І так трапилося, що я навіть не планував, а став бойовим водієм. Мене відправили на фах на бронетехніку. Ось. Ну і так став водієм. <laughs> Острі ощущення. Да. Ну, я вважаю, що це треба. Це треба кожному, бо коли ти там бачиш, там, ну, зі сторони це одне. А коли от в цих умовах, то Я думаю, що кожному треба це пройти. У нас К Т З було, це контрольне тестування. Ми виходили на троє суток в ліс, тобто двадцять кілометрів ми йшли до точки. По дорозі на нас були інструктора, нападали, там розтяжки, гранати, таке. Ось. Потім ми приходили на точку, чотири взвода розставляли, троє суток також ми саме там окапувалися, імітація була всього цього. От, теж нападіння, і потім двадцять кілометрів так же само пішки обратно. Тобто, ну так, прикольно. Ми з Р П Г стріляли. Тобто, пригаєш з Р П Г, він проїжджає, ти як, ну, вилазиш, стріляєш.
Після проходження базової військової підготовки та освоєння свого фаху вже далі Одеса занурився в справжнє армійське життя. За наказом командування вирушив на Харківщину, на пекельний Куп'янський напрямок. Як і всюди нині на фронті, багато лиха завдають російські безпілотники. Транспортні засоби підвозу особового складу, боєприпасів, провізії стають ціллю чи не номер один для ворога.
В принципі, я вже зрозумів, де я, що я, тобто не було такої розтеряності, як на тому ж Б З В П. Тобто все було спокійно. Єдине, що я можу сказати, що я то переживав, чи що, от, як водію позиції, тобто саме розташування, все запам'ятати, не розгубитися, бо ти розумієш, що ти везеш людей, зараз десь наліво, направо, не туди повернув, і все. От тільки за це, в принципі, переживав. Ускладнили, тому що, ну, коли почав працювати, ми перший час ми навіть їздили якусь дистанцію навіть зі світлом, потім там красний ліхтар включали. От. Ну, наразі зараз це не працює, тільки в ночниках, ну, прибор нічного бачення. Це і невдобно, і, да, і таке, ну, активно дуже щось це. І ще такий, ну, момент, що е, коли на посаду е, ставав водія, то всі казали: о, круто, там, не будеш сидіти в окопі, більш-менш там безпечно, так от. А на сьогоднішній день, ну, якби водій це оказалось не так уже безпечно, бо ти перша ціль. За весь цей час я, як це сказати, втратив одну машину. Тобто, да, тобто, була ротація, тобто, ну, зробив ротацію, хлопців міняли, все було добре. Це вже по поверненню назад, по закінченню роботи. Еф пі вішка е, сняла нас, да. Вот. Ну, потом уже начала минометка работать, там все уже начали мавики. Там, ну, слава богу, у нас е, четверо людей було, і ні, ні одного даже трьохсотого, всі цілі, всі.
Чітко сработали, бо у нас, ну, в пікапі у мене був один хлопець, він ну, побачив F P V-ху, крикнув хлопці, ну, попередив, то ми, ну, чітко сработали швидко і всі цілі, слава Богу. Медична допомога, абсолютно всі повинні розуміти, що це, бо, ну, всі повинні знати, що це таке. А чисто моє, ну, кожен важний, ну, нема там кому-то легше, кому-то важче. Я вважаю, що всі на рівні, і кожен виконує свою задачу, роботу. Я не розділяю, важче чи <laughs> таке.